Приїхали ми сьогодні в Papashon Kids. Давай роздівайся. Сюди треба наліво. Здати одяг і підемо бавитися з дітками. Нам дали карточку, тут 5 ігор безкоштовно. Кароліна каже, він дуже помалу їде. То для маленьких діток. Це піраміда, можеш з'їхати з неї. Вау! А це лабіринтик. Але тут, напевно, для таких маленьких, що ще повзають. Їм тут буде досить інтересно. Так, ідемо ще на якийсь атракціончик. Що в нас тут є? У нас є такі гойдалки якісь пластикові інтересні. Тут в нас іде супермаркет і кухня, бізіборди. Ну, Кароліна прийнялася до бізібордів. Вони якісь теж інтересні. Всі різні, всі чотири штучки. І тут є отака от у нас гойдалка класна. Ну, для кого гойдалка, для кого просто груша для биття. Все, виходимо з маленького відділу. От, і попали ми в смуга перешкод від 5 рочків. Ну, Кароліні 3,5, вона тут вже як своя. Давай, показуй майстер-клас, як треба проходити. Ого. Так. Тут такі перешкоди, дивися, великі, треба через них перелізти. Так. Дивись, тут треба пролізти, бо вони крутяться. Обережно. О, пройшли. Вони на місці стоять, тільки то, що вони не рівні. Така одна вища, друга нижча. Ого. Давай, обережно, щоб не впасти. Так. Так, ще там лишилося 3, 2, 1. Є. Оце рухається, тут треба триматися. Є. А тепер через цю лазанку. Ох ти, лазанка шнурочки. Вау! <laughs> Прямо як Спайдермен. Чекай, тут зачепилася. Отак.
Клас! Пройшла дуже швидко цю всю трасу. І ми дійшли до зони батутів. Веселкове дерево. А це лабіринт від 5 років. Ну, в лабіринт, в принципі, тут зручно навіть для дорослих зайти. Бо деякі є лабіринти дуже такі низькі. Кароліна дивиться, от, як мавпочка, <laughs> віконечко. Величезна хатка, вона там десь трьохповерхова. І, думаю, буде інтересно, бо з'їзди є і один, і другий. І там є ще такі от скеледромчики, є труби, по яких можна з'їжджати. Так, тепер головне її не загубити, де вона там є. Поки Каролінку шукала, вона залізла аж туди. Дуже високо і дивиться через ілюмінатор. Привіт! Так, мушу я теж забратися сюди на гірку, на сам верх, тому що за нею дуже тяжко вгледіти. О, вона тут бігає де хоче. Отак от всередині це все виглядає. Всі літають, бігають. Тепер помінялися ролями, тепер Наталя пішла її шукати, бо хатка дійсно велика, така прямо як замок. Я тут ходжу ззовні, споглядаю, де вона є. Ми її загубили. Чи по трубах, чи спустилася, бо тут всякі різні є виходи. От така от труба величезна. Все, знайшов Кароліну. А то я думав, що... Привіт, Каролінка! Я думав, що ми тебе загубили. Бо вона полізла десь там нагору, пішла через місток, десь по тих всіх відділах. Сподобалося? А хто тікає? Хто тікає? Я зараз дожену. Тобі сподобалось на хрестику скакати? Прикольно. Це типу такий як батут. Чекай, бо тут тато застряг. Капець, поки я пройду, то треба було пролазити, напевно, знизу. Ти не тікай, бо я тільки пройшов через ті всі загорожі. Ну все, тепер попробуй її догнати. Вона така мала шустра. Все, втікла. А мені приходиться то знов обходити. О, і ця груша. Оце інтересно, це типу як лазанка. Зараз вона залізе туди нагору, я так розумію, потім треба спуститися вниз. Тут та зона батуту 6,15 і 3,5. Куди вона піде, не знаю. Ну, йдемо з нею. Отакий от мотоцикл. Кароліна хоче на ньому поїздити. Ого! Ти так ноги ще підкидала там? Прикольно. Обережно! <laughs> Там дерева.
Кароліна розігналася аж до 220 кілометрів. Нічого собі. Дивися, то вже колеса горять аж. Атракціон, дракончик, і ще треба полити водичкою. Отак. Бачиш, там треба в качечок попасти. Є ще такий кораблик для діток. Ну, для менших, але бачу, Кароліні то теж, напевно, сподобалося. Це якийсь як Ноєв ковчег, бо всередині ще є звірята. І є ось такий от автомобіль якраз на двох дітей, або навіть і на трьох. Тариф. О, є, все, пише чекай. Нажимай на якусь кнопочку. Я так розумію, нам сподобався самий перший атракціон, оцей кристал. І тут можна щось виграти. Це ж не просто покататися. Хочу показати, які тут є всякі різні смаколики, чупіки, ну такі класні. І морозиво ще можна вибрати. Морозиво це квадратне якесь прикольне. Коротше, замітили, що тут можна купити фотографії, бо фотографують і діток розмальовують. Кароліна каже, що вона хоче, щоб їй теж лице розмалювали. Треба вибрати малюнок, який ти хочеш показати, і тобі такий намалюють. О, красуні вибирають малюнок. У них навіть однакові, дивися, зачіски. <laughs> Що в Каролінки, що в тої дівчинки. Як тобі веселка? Сподобалася? Веселкове дерево. В неї якраз на щоці веселка. Тільки боюся, що зараз вона її повністю стре. Так, наша маленька екстремалка вирішила покататися на тій кулі.
Вийшли вже з Папашона, ну, як завжди, треба перекусити. Кароліна тільки вийшла, побачила чупік. Бачу, ті хмаринки з веселкою не стерлися, це вже добре. Сіли в KFC і чекаємо на наше меню. Бачу, Кароліні не сильно сподобався той чупік, що макати.
Ти розумієш, яке воно кисле?
Воно, напевно, як кислород.
Вона ж...
Давай я його заберу. Той кисленький соус бека. Так от він виглядає.
Їж краще солодкий.
Funny Dip and Lick. У нас сьогодні якесь величезне меню. Пепсі, мілкшейк. Ну, він трохи холодний. Я думав, що Каролінка таке хотіла пробувати. Взяли соус, а нам якісь дали бонусні всі. Картопля фрі і твістер.
Трубочка.
А трубочку що, не дали? Коротше, макнув я сюди картоплю фрі попробувати, чисто інтересно. І це виходить, що це така жорстка лимонна кислота. Вона реально настільки гірка і кисла. Твістер смачненький, гарячий. Кароліна перейшла з чупіка на картоплю фрі, проголодалася. Єдине, в KFC немає соку, то Наталя пішла купити водичку або сочок, щоб вона попила, бо вона так набігалася в папішон, що от проголодалася, проголодалася і хоче пити.
Всім па-па.